Виявити, запобігти, знешкодити. Від початку російської агресії українські підрозділи повітряної розвідки несуть службу в особливому режимі. Військовослужбовці радіотехнічного батальйону, який дислокується в Івано-Франківську, гарантують безпеку польотів над трьома західними областями, а ще виконують особливі місії в зоні АТО. Як це їм вдається, у командира батальйона запитувала Юлія Юзьків.
Радіотехнічний батальйон повітряного командування «Захід» – єдиний підрозділ на Прикарпатті, що здійснює цілодобове бойове чергування з охорони повітряного простору держави. Командний пункт батальйону щодня супроводжує сотні повітряних цілей, контролює польоти цивільних літаків і забезпечує маневри військових винищувачів бригади тактичної авіації, яка розташована поруч.
Вони на землі несуть чергування, ми своїми локаторами, згідно графіку. І виходить, якщо ми щось непонятне виявили, зразу ж вони піднімаються в повітря і виясняють, що там, як там і що з ним далі робити.
Роботи радіотехнікам не бракує, адже маневри військових винищувачів у небі над Прикарпаттям відбуваються як вдень, так і вночі. Такий особливий режим роботи – навантаження не тільки на людей, але й на техніку.
Польоти нічні зміни в останнє время із 17 до 24 годин. І люди справляються, хоч і тяжко, виконують задачі. Якщо забезпечення польотів, одна станція включена, друга на підстраховці, метрового діапазону, так само сантиметрового діапазону, три висотоміри. Так що ми, як не дай Бог що, зразу ж включається друга станція і виконуємо задачу далі.
Важливі завдання прикарпатські радіотехніки виконують і в зоні антитерористичної операції. Особовий склад батальйону пройшов там уже кілька ротацій. Як пояснює Володимир Невмержицький, до 2014 року на східних кордонах фактично не було жодних засобів протиповітряної оборони, тож систему доводиться створювати фактично з нуля. Наразі головна мета – виявлення і знешкодження ворожих безпілотників.
Зараз новий парк техніки пішов, дуже потужні станції. Вони, можна сказати, нормально виявляють безпілотники. Ну і з старого парка станції, такі як 19G6, 35D6, це станції маловисотні для окремих взводів. Вони теж себе нормально зарекомендували.
Володимир Невмержицький очолив батальйон в Івано-Франківську лише кілька місяців тому. До цього керував схожим підрозділом у Кам'янку-Бузькому районі на Львівщині. Свою долю з військом вирішив пов'язати ще в юності. Військовослужбовцями є також його дружина та донька. Тож найбільше командир підрозділу бажає, щоб воєнні дії змінилися мирною розбудовою.
Щоб всі повернулися із ВДВ, із сухопутки, із вода всі вернулися, і щоб нормальне життя було, щоб ми виконували задачу в мирний час, а не в воєнний час.
А для того, щоб така перемога настала якомога швидше, прикарпатські радіотехніки готові докладати усіх зусиль.